Добрий ранок всім! Рада всіх бачити. Мене звати Юлія, я експерт з ефективної комунікації, допомагаю компаніям з освітніми продуктами. Також на даний момент допомагаю українцям у працевлаштуванні і підготовці до співбесіди. На даному етапі я, на цьому етапі я хочу вам сказати, що комунікація відіграє дуже важливу роль. Безпосередньо це вважається одним з найважливіших скілів, тому я хочу вам сказати, що розвивати комунікацію – це дійсно номер один. Але далі, коли вже людина розвивається, коли вже отримала, припустимо, роботу, або ще в пошуці, можуть бути різні етапи, так? В якийсь момент ви розумієте, що вам необхіден ментор. Може, у вас таке бувало? Будь ласка, поділіться в коментарях. Може таке статися, що ви шукаєте собі людину, яка буде вам допомагати з вашим потоком, потоком ваших ідей, припустимо, так, конструювати їх, фокусувати правильну увагу на те, що необхідно, тощо. Тобто у вас можуть бути різні задачі. Але необхідно розуміти, яким же ж чином обирати собі ментора. Вчора я вже почала розповідати вам про те, що менторство – це не просто так вийти, припустимо, з людиною в Zoom і провести Zoom, ділитися своїм досвідом. Ні, це набагато глибше, є структура, є певні питання, є, є певні стратегії, а також, якщо ми піднімемося трохи вище, є стандарти, які необхідно поважати, і ментори також про них повинні знати. Отже, чому я про це говорю? По-перше, я була в обох позиціях, як ментора, і на даний момент я також є ментором, а також менті з різними людьми. В мене було дуже багато різних менторів. На кожному відрізку мого шляху я була в менторстві. Я дуже люблю і поважаю цей метод роботи. Він дійсно дуже допомагає, але необхідно розуміти, з ким ви працюєте і як обирати дійсно ментора. Рекомендації працюють, але не завжди може статися так, що те, що допомогло, припустимо, вашому, вашому другу або вашій колезі, допоможе вам, так? Тобто і ви зможете вирішити свою задачу, ви зможете призвести себе, припустимо, до тієї точки, куди ви хочете завдяки стратегіям, які ви, припустимо, розробите безпосередньо з цим ментором. Отже, що я хочу сьогодні, чим я хочу з вами поділитися? Я хочу з вами поділитися наступним. Чому безпосередньо менторство, воно необхідно, як обрати ментора і насправді, що відбувається на сесії, щоб ви розуміли, що можна очікувати, що не треба очікувати. І взагалі про очікування, якщо ви не дивилися ефір вчорашній, будь ласка, подивіться, подивіться його, там я безпосередньо про це говорю і це висвітлюю. Дякую, що доєднуєтеся. Отже, хочу з вами поговорити про наступне. Ми, ми взагалі такі цікаві істоти, нам необхідна підтримка. Так? Тобто, коли, коли ми йдемо в школу, нас підтримують батьки, далі нас підтримують наші друзі, далі нас підтримують наші е, партнери, припустимо, так, бізнес-партнери, партнери по життю і таке інше. Yes, in English it will be also. There is one comment in English. There will be uh, some information about effective communication in a different channel. Uh, I will leave more information about that. Ось, е, так, переходила трохи на англійську, бо був, була людина, е, запиталася, чи можу я давати guidance англійською мовою. Можу, але в іншому каналі. Да, це, цей канал вже е, тільки для того, щоб спілкуватися українською мовою поки що, так, тобто я не, не вводила сюди, не поверталася в цьому каналі на англійську, як це було раніше. Отже, повертаємося до теми. Я підготувала деякі критерії, які вам можуть допомогти в тому, як обрати, припустимо, собі ментора. Так? Тобто, і перший такий критерій, який дуже важливий, вчора я про нього вже казала в прямому ефірі, це досвід у тій сфері, в якій ви хочете працювати або ви вже працюєте і хочете себе розвивати. Це важливо, бо теорія – це не дорівнює практика. Так? Тобто, якщо людина, припустимо, у вашій сфері вже досягнула цього, ви розумієте, що певні помилки вже були зроблені. Тобто було дуже багато чого в цій сфері, що ваш майбутній ментор вже зробив, так? Або вже цей досвід був надбаний і вже ці помилки були зроблені. Тобто людина може з вами поділитися цим досвідом. Другий критерій, по якому ви можете зрозуміти, чи це ваш ментор і за яким необхідно взагалі собі обирати ментора. Це стиль комунікації. Стиль комунікації дуже важливий, тому що те, що підходить, припустимо, вашому другу, не підходить вам. І, і навпаки. Ось, якщо ви боїтесь, припустимо, писати ментору, якщо ви боїтеся писати ментору, це не ваш ментор. Це стовідсотково. Вам необхідно це розуміти. Тобто це не ваш ментор, вам, вам дійсно треба шукати іншу людину, якщо ви боїтеся з е, цією людиною підтримувати контакт. Далі. Е, чіткий, е, чіткий фокус. Чіткий фокус. Ментор має бачити, куди вам йти і е, де ви. Найголовніше, треба, е, треба зробити все можливе для того, щоб ментор зрозумів, що, де ви. Так? Тобто вам необхідно надати інформацію зі своєї сторони, а ментор вже повинен зробити певні такі кроки, запитати питання, які можуть розкрити ситуацію, вашу особистість, якщо це необхідно, а зазвичай це необхідно.
І показати, яким чином, надалі це вже наступний критерій, яким чином можна досягнути цієї мети. Тобто результати, результати клієнтів – це також дуже важливо. Якщо в ментора є результати певних клієнтів, це повинні бути не просто відгуки, а саме трансформації. Тобто, якщо ви входите в менторство з людиною, необхідно, щоб, ось, знаєте, бувають коментарі такі, тобто, ну, в принципі, це дуже добре, коли є коментарі, позитивні коментарі в ментора, але необхідно розуміти, що а була, а чи була ця трансформація, чи це ментор, припустимо, попросив надати фідбек і написати, написати відгук. Так? Тобто ми всі люди, це нормальна практика. Я не маю, не маю нічого проти відгуків, коли, тим паче позитивних відгуків. Мені дуже багато також пишуть позитивних відгуків, відгуків, тому це нормально. Але необхідно розуміти, що коли ви, припустимо, йдете до ментора, вам необхідно не просто відгук, вам необхідно, щоб ви дійсно розуміли, що є приклади трансформацій, є приклади того, що ментор дійсно допоміг людям досягнути певних, певних результатів, або завдяки цьому ментору така трансформація, припустимо, трапилася, так? Тому що не завжди цей результат, він, його можна потрогати, припустимо, так? Тобто відчути, не завжди це можливо, тобто це зрозуміло. Тим паче, якщо це, припустимо, на, на рівні сприйняття, припустимо, тобто коли ментор працює безпосередньо зі сприйняттям певних ситуацій, тобто там вже не так легко цей фідбек і цю трансформацію побачити, якщо ви інший клієнт, інша людина. Тим паче, це може бути так, що і зазвичай це так, що ментор ні в якому разі не має права поширювати цю інформацію, бо коли ви, припустимо, йдете до доктора, так, тобто там, коли ви, те, що ви залишаєтесь з доктором, залишається з доктором. Ця розмова, все. Так само повинно бути і з ментором. Ментором не, ментор не, роз, роз, не поширює цю інформацію з багатьма людьми, якщо це гідний ментор, якщо це ментор, який поважає вас, поважає себе, цей ментор не буде розповідати всім, тим паче в соціальних мереж, мережах, що в нього такий студент, і критикувати або робити щось інше, хизуватися, що це саме той результат. До речі, результат, зазвичай результат, ментор, коли показує, припустимо, ви бачите, що таких результатів досягнули, таке інше, тобто це результат не ментора. Ще раз хочу наголосити на цьому, це не результат ментора, це результат цієї роботи двох людей, ментора і менті, які входять в цю роботу і вони працюють над цим разом. Тому, коли, припустимо, ви бачите такі коментарі, або ви, припустимо, бачите, що ментори це використовують для того, щоб продати свої послуги. Це це нормально з одного боку, з іншого боку, необхідно розуміти, що, по-перше, інформація, яка обговорюється на менторстві, вона не повинна виходити за двері. Якщо ви бачите якусь таку інформацію, яка, яка вийшла за, за, за двері, або, припустимо, цей коментар був написаний і ним поділилися без того, щоб запитатися, чи можна цим поділитися взагалі. Тобто необхідно на це мати дозвіл. В такому випадку це не етично взагалі. Тобто, якщо дійсно така трансформація пройшла, може, ця трансформація була досить така, ви б не хотіли, щоб про цю трансформацію чули всі. Є такі люди, які хочуть, щоб про ці трансформації чули і навіть на цьому роблять свої бренди, але будують бренди, так? Але не завжди це так. І е, я б вам радила обирати таку людину, яка не буде, не буде будувати свій бренд на вашій трансформації, скажімо так. Отже, далі. Результативність клієнтів – це важливо, так? Тобто вам необхідні референси тих клієнтів, зрозуміти, яким чином ваш ментор допоміг або е, ваша менторка допомогла іншим людям. Далі, вміння казати неприємну правду. І це важливо, не кожна людина може це зробити. Це, це не про комфорт взагалі, так? Тобто комфортна зона і менторство з однієї, з однієї точки зору, так? З одного боку ви бачите, що м, треба не боятися, менті не повинен боятися писати е, своєму ментору, е, необхідно, щоб була довіра. А з іншого боку, це не про якийсь там комфорт, знаєте, ви не до психолога приходите, де вам ставлять деякі питання і комфортна ситуація, ви йдете на розвиток, так? Тобто, в принципі, у психолога також є і відбувається розвиток, але в менторстві він відбувається по-іншому. Ментор – це не психолог. Він може мати якусь певну освіту психолога, але це не є критерій для того, щоб стати ментором. Тому ці дві, ці дві, ті, ці два види робіт, вони різні. Ці послуги, вони різні. Якщо вам необхідно, припустимо, якщо ви обираєте між психологом і ментором, це дуже складний вибір, тому що необхідно дивитися. Це дуже різні люди і по-різному допомагають. Отже, далі. Тобто це п'ятий такий критерій, чи може людина казати неприємну правду. Неприємну правду. Тобто ця людина повинна вміти казати неприємну правду, і ви можете домовитися, яким чином для вас нормально отримувати цю неприємну правду перед тим, як ви будете заходити в це менторство. Це також важливо. Тобто, яким чином ви будете працювати, яким чином буде отримуватися фідбек, надаватися цей фідбек, також працювати, Те, що я вчора вам казала, це необхідно все обговорювати безпосередньо з ментором перед тим, як ви будете йти в менторство, тому що ці очікування, які можуть бути, вони не завжди кажуть вам дійсно, вони не грають вам в позитивну ситуацію. Так? Тобто вам необхідно, вам необхідно дійсно подивитися на цю ситуацію, окей, чи допомагає ця людина, яким чином, окей, може допомогти, має експертизу, має референси, має е, трансформації клієнтів, е, має чіткий фокус, так, тобто чіткий фокус – це важливо, ментор має бачити, куди вам йти і де ви зараз, тобто розуміє, де ви і фокусується саме на вас. Ем, і також вміє казати цю інформацію, яка б вона неприємно могла бути, так, тобто для того, щоб розвиватися, трансформуватися, наш мозок повинен споживати щось нове, і не завжди це нове, це те, до чого ми звикли. Якщо ми хочемо виходити на інші рівні, дуже часто так буває, що ми слухаємо якусь інформацію або чуємо щось, що нам неприємно, тому що це не те, що ми, припустимо, вважаємо нормою. Але згодом, коли ми розуміємо, аналізуємо, прибираємо его і таке інше, тобто ми вже розуміємо, що це може бути точкою росту і зростання вас як персони. Так, далі. Давайте подивимося також, яким чином може проходити менторська взагалі робота. Я не буду вдаватися в такі деталі, але я вам розкажу, припустимо, яким чином це може бути, що можна очікувати, що можна ем, обговорити безпосередньо з вашим ментором, якщо ви на даний момент шукаєте вашого першого ментора, також може бути. По-перше, вам необхідно надіслати запит, запитання, припустимо, завдання, може бути, тобто ваш запит вашому ментору, так? Тобто і е, обирається фокус. Фокус необхідно, щоб був, бо ментор не буде займатися двома, трьома, чотирма питаннями одночасно. Тобто необхідно, щоб був фокус, і вам це не потрібно. Необхідно, щоб був один фокус. Далі, на сесії, що відбувається на, безпосередньо на сесії? Сканується ваш профайл, хто ви, ваша особистість, ваша ситуація, так? Тобто ваша ситуація, ваш контекст. Надалі йде два-три варіанти рішень, тобто різні сценарії, які ви можете подивитися, які ви можете змоделювати і з якими ви можете надалі, припустимо, працювати, затестити їх. Далі пропонуються кроки Кроки і супровід, яким чином ось це безпосередньо, яким чином ви будете далі комунікувати, це важливо. І це, про це необхідно питати. Так? Тобто, коли ви заходите в менторство, питайте, будь ласка, яким чином буде проводитися ця безпосередньо цей контакт, бо це не означає, що ви, припустимо, взяли, сесія пройшла, все, ви закінчили, ви вже не на зв'язку. Так, бувають такі ситуації, різні бувають менторські програми, де ви сплачуєте, припустимо, за години, і у вас немає такого, припустимо, контакту з людиною, бо це відображається, припустимо, у фактурі. Але це також можна врегулювати і, припустимо, вам краще отримувати фідбек, вам краще отримувати зворотній зв'язок від людини, на мою думку, ніж мати дуже багато сесій. Бо коли у вас дуже багато сесій, тобто якість не дорівнює, якість важливіша за кількість, якщо ви розумієте, про що я. Якість, вона важливіша за кількість. Далі. Треба розуміти, що це не терапія, і не треба очікувати, що вам будуть надавати психологічні послуги. Так? Тобто це не терапія, це не психоаналіз, це не психотерапія. Так? Тобто це практична підтримка плюс стратегія. Все. Практична підтримка, стратегія. Стратегія з покроковим планом. Все. І звірка, чи де, де ви зараз на певному етапі через певний проміжок часу. Ось таким чином це працює. Якщо ви на даний момент шукаєте свого першого ментора, необхідно дійсно розуміти ваш запит. Запит – це найголовніше, бо, припустимо, якщо ви не, не розумієте, з чим ви йдете, в такому випадку до ментора не треба йти. Ментор – це не психолог, ментор – це не психотерапевт. Тобто, якщо ви не знаєте, чого, чого ви хочете, вам не, вам не потрібен ментор, вам потрібна інша людина, вам потрібна людина, яка зможе вам ем, допомогти спочатку розібратися в цьому, а потім вже можна йти до ментора. Це залежить від ситуації, бо, припустимо, бувають такі ситуації, коли людина не знає, яким чином розвиватися надалі в кар'єрі. Припустимо, деякі клієнти приходять до мене з запитом, що вони попрацювали вже в різних сферах, вже є п'ятнадцять плюс років в певній галузі або в, в різних галузях, і хочеться, не хочеться вже старого, хочеться щось нове, але не зрозуміло, куди рухатися. Таке також може бути, з таким запитом не треба йти до психолога, з таким запитом можна йти до ментора, так, тобто до коуча також можна йти з таким запитом, і якщо, але все рівно там необхідно буде працювати з такими, з вашими цінностями, так, тобто з тим, що ви хочете, тобто все рівно у вас є певне бачення, мабуть, не, не самої професії, а, а саме що вам подобається. Тобто розуміння того, що вам подобається, а що ні, воно повинно бути, і зазвичай на сесії воно також кристалізується, більш логічним становиться, так? Тобто стає. Отже, отже, що я ще підготувала, давайте подивимося. Я бажаю вам успіхів у пошуку ментора, до речі, бо це не дуже, не дуже легко зробити. Я на даний момент готую інформацію для менторів, також для менті, для того, щоб ви розуміли певні критерії, по яким необхідно обирати ментора. Це буде безкоштовно, тобто ви зможете це завантажити. Зараз працюю над цим гайдом. А для менторів буде, будуть тренінги та курси певні. Я думаю, що я зроблю, бо те, що я бачу зараз на ринку, мене дуже засмучує. Я бачу, що кожна людина зараз хоче стати ментором, але це не про его, розумієте? Це не повинно бути про его, підкоректую. Коли людина відчуває, що готова допомогти іншій людині, це не означає, що вона дійсно може допомогти. Тобто, коли, припустимо, ви бачите, що е, ви хочете стати ментором, це не означає, що ви готові стати ментором, бо для цього необхідно також мати певні, е, певні характеристики і необхідно розвивати певні скіли, певні навички. Е, по-перше, це ваша експертиза. По-друге, це те безпосередньо, яким чином менторська робота вона буде проходити. Так? Тобто це дуже важливо. І розуміти, практикувати, мати ці часи, які ви проводите з менті, і далі ви зможете, ви зможете стати кращим ментором, припустимо. Отже, сьогодні ми з вами поговорили, поговорили про те, яким чином обирати собі ментора, які критерії, на що необхідно звертати увагу. Я вам розповіла, що необхідно дійсно бачити, що вам комфортно з, з вашим ментором, але про комфорт ми кажемо безпосередньо в якому форматі. Комфорт – це те, що ви, ви не боїтеся розповідати свою ситуацію ментору. І в такому випадку я вам бажаю, я вам дійсно бажаю успіхів, я вам бажаю, я вам бажаю знайти того ментора, який зможе вас довести до того результату, до тієї трансформації, яка вам необхідна, за короткий проміжок часу бажано, за коротший, ніж він би був без ментора. Так? Тобто це, в цьому і суть, що ментор вам показує цей шлях коротший, ніж якщо б ви робили його самостійно і проходили його самостійно. Ось, як я і пообіцяла, я зроблю для тих, хто зараз на даний момент шукає ментора, зроблю безкоштовний гайд, щоб ви розуміли, якщо ви, припустимо, шукаєте ментора собі, ви розуміли, які критерії є, чого можна очікувати, а на що можна сподіватися, а на що не треба сподіватися. І також критерії, так? Тобто вам необхідно розуміти, які критерії, щоб ви розуміли, це дійсно ментор або це просто людина, у якої є експертиза, але це не ментор. Це людина, професіонал, в якої є експертиза. І ще раз наголошую на тому, що ментором не кожна людина може стати ментором, і потрібно, щоб вона ставала. Не кожна людина повинна ставати ментором, якщо в неї є певна експертиза. І є дуже багато різних шляхів, як можна себе розвивати, як можна допомагати іншим людям, не тільки менторство. Так? Тобто в менторство вже треба йти, де ви дійсно любите людей, де ви дійсно любите працювати з людьми, і, і ви готові допомагати. І є певні стандарти менторства, так? Тобто яким чином проводити менторські, менторські сесії, про що ми також будемо говорити трохи пізніше. Дякую, що доєдналися, і я вам бажаю успіхів і гарного дня!